Всім привіт, з вами я, кухар Артем, вже відомий вам. Сьогодні ми будемо опять готувати піцу. Це вже третя частина. Так, ставимо піцу і готуємо. Так, готуємо. Так. Ага. З ковбасою та в піч. Почнемо. І цю не стає. Так. Так, відкриємо ці. Сюди. Що? А звідки ти це? Як? А. Хм. Добре. Так, робимо ще піцу. Угу, добре. Ось так от. Угу. Ось так от. Все. Зачиняємо. Добре. Чекаємо. Все. Добре. Так ставимо. У мене, ага, третя зірка. Добре. Так. А, так, піци. Чому? А, так, сюди. А чому піци не їдуть? Так. Щось у нас дивне виходить. Так, добре. А, ну я дві сирни зробив. Ну, добре. Так, напій. Напій. Ставимо ось сюди, чекаємо піцу. Так, все готово. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока-пока!